Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Тема заняття «Осінні дерева». Нині осінь нас чарує неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени, і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, а знаєте ви, що осінь дуже велика чарівниця? Подивіться, як вона змінює колір листя з зеленого на жовтий, помаранчевий, жовто-червоний, червоний, багряний. А тепер давайте пограємо у гру. Будьте дуже уважні і відгадайте, з якого дерева це листочок. Зараз ми з вами уважно подивимося. А тепер уважно давайте розглянемо цю картину. Що ви бачите тут? Так, осінь. На картині осінь. А ми що бачимо на першому плані? І тут люди, да? Поспішають. А що в них в руках, діти? Подивіться. Так, правильно, парасольки. А чому люди тримають парасольки в руках? Так, вірно, бо йде дощик. Холодно, листя облітає. Коли це буває? Так, восени. А що, подивіться, в них? Плащики, да? Чобітки. Так, дійсно, іде дощик. А скажіть мені, будь ласка, діти, ви боїтеся дощик? Ні, молодці, не треба його боятися. Тож давайте перед роботою зробимо розминочку. Взяли свої долоньки, пальчики і повторюємо за мною. Дощик крап, дощик крап, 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 по даху гуляє і малятам працювати дуже заважає. Неслухняний ти такий, перестань не лийся, краще в гості заходь, у теплі погрійся. Молодці, діти. Діти, зверніть увагу. Скільки в нас листочків зеленого кольору? Давайте порахуємо. Один, два, три. Тож у нас зеленого кольору три листочки. Правильно, ми покладемо цифру три. Адже у нас три листочки. Один, два, три. А скільки в нас червоного кольору листочків? Правильно, діти, один. Тож давайте подивимося, яких листочків в нас більше. Так, вірно, зеленого кольору у нас листочків більше, бо їх три, а червоного один, їх менше. А тепер давайте подивимося, скільки ж у нас листочків червоного кольору і зеленого.
Так, діти, їх що? Порівну. Два листочки зеленого кольору, правильно, і два листочки червоного кольору. Отже, листочків порівну і зеленого кольору, і червоного. Молодці! Справилися з задачею. Порівну, знак рівно. Один, два, один, два. Правильно, молодці. Молодці. А тепер, діти, давайте подивимося. Уважно, уважно. Посередині який листочок? Якого кольору? Правильно, зеленого. А зліва червоного. А справа, правильно, жовтого кольору. Молодці, ви справилися з завданням. Молодці. Гляньте, будь ласка, уважно. От у мене листочки є зеленого кольору, багряного і жовтого. Подивіться уважно, який з цих листочків найбільший? Правильно, зеленого кольору з правої сторони найбільший листочок. А який найменший? Правильно, той, що посерединки. Вірно, молодці. А з лівого боку який листочок, подивіться уважно? Він що, діти? Середній, він і не більший, і не менший. Тобто у нас три листочки. Найбільший, найменший. Молодці! Справилися з завданням. Молодці! А тепер давайте, діти, ще подивимося уважно і згадаємо таку загадку. З якого дерева ці листочки? Давайте подивимося. З якого дерева ці листочки? Так, правильно, це з калини. Діти, а це який листочок? З якого дерева? Ану, подивіться уважно. Правильно, це листочок з дуба. <clears throat> Дітки, а яке дерево загубило ці плоди? Подивіться, будь ласка, уважно, уважно. Правильно, дуб. А як називаються ці плоди, діти? Вірно, жолуді, молодці, ви дуже великі розумники і розумнички. Ви справились з завданням. А ще таке, скільки листочків з дуба? Правильно, один листочок у нас з дуба, а три листочка у нас з якого дерева, діти? Пригадайте? Правильно, з калини. З калини у нас три листочка, один, два, три. А з дуба один листочок. Молодці. Плоди також з дуба. Дуб загубив ці плоди. Молодці, ви справились з завданням.
Дітки, ось ми з вами зробили розминочку. Розпочинаємо компонувати нашу аплікацію. Давайте подивимося, що нам потрібно для цього. Клей П В А, підставочка для пензлика, папір нам потрібен, клейонка, на якій ми будемо з вами працювати, серветочка, ножиці, маркер або фломастер, пензлик і листя різнокольорове. Так, добре, тож приступаємо до роботи. Беремо листячко, яке ви хочете, таке беремо. Ножичками ми обрізаємо хвостики, вони нам не потрібні. І намазуємо клеєм П В А листочки. Макаємо пензлика клей, намащуємо так листочки, щоб вони у нас хорошо приклеювалися. Пензлика ставимо на підставочку і наклеюємо. Отак от, діти. Так, беремо ми серветочку, притискаємо хорошо, міцненько. Так, є. Далі відрізаємо хвостика, щоб він нам не заважав. І намазуємо. Так, молодці, намазав. Хорошо клеєм. Притиснули серветочкою. І в нас ще одне деревце вийшло. Так, друге деревце. Намазали. Притиснули серветочкою. Так, міцненько притиснули. Ще у нас деревце вийшло. Намазали, притиснули серветочкою міцненько, убрали зайвий клей і далі так ми клеїмо. Ось ще так листочка обрізали хвостика, перевернули листочок і з зворотньої частинки, з зворотньої сторони ми намазуємо клеєм. Намазали так гарненько і компонуємо нашу аплікацію. О, Серветочкою ми міцненько так притиснули, зайвий клей убрали, забрали. Так, перший ряд дерев у нас вийшов. Тепер ми будемо компонувати з такого листячка нашу аплікацію. Зрізаємо хвостика, перевертаємо, намазуємо ми з вами клеєм П В А. Хорошо так намазуємо, щоб листочок хорошо держався. І наклеюємо. Так, притискаємо так хорошо. І нашу серветочку так беремо, придавлюємо так хорошо. Лишній клей ми забираємо, діти. Знову беремо листочок, зрізаємо хвостика, перевертаємо, намазуємо клеєм. Так, притискаємо гарненько. Серветочкою забираємо лишній клей. Знову зрізаємо нашого хвостика, намазуємо клеєм. І знову у нас вийшло деревце. Так, притискаємо гарненько. От, бачите, і другий ряд у нас вийшов дерев. А тепер, дітки, давайте ось у нас же є багряного, да, кольору, жовтого. А тепер давайте такий гарненький листочок також зрізаємо ми з вами ніжку, да, палочку, намазуємо клеєм. Гарно набираємо клей, намазуємо листочок так гарненько клеєм, щоб у нас гарно-гарно тримався листочок. Так, пензлика ставимо на підставочку і у нас ще один вийшов листочок. Гляньте, як гарненько. Ми з вами притискаємо серветочкою, вбираємо зайвий клей, вбираємо. І що ми бачимо, діти? У нас така з вами вийшла аплікація. Тепер ми з вами лишнє все зайве зрізаємо ножичками. Отак взяли і зрізали.
Аплікація ще повинна висихати, вона ще не висохла. Угу. Ми з вами обрізаємо. І в нас вийшла така аплікація. Діти, подивіться уважно, а що тут у нас не вистачає? Сонечка ще не вистачає, адже у нас ще сонечко світить і навіть гріє, так? Уже не так воно гріє, як влітку, але ще ми можемо погрітися останніми сонячними промінчиками. Тож ми наклеїли сонечко, яке виглядає з нашого лісу, лісочку. А ще, діти, давайте, що ми зробимо з вами? Можемо ми фломастером, а кого є маркер, намалювати, що, діти, пташок. Пташки відлітають в осінні, що в нас пташки, да, відлітають. Так, дітки, молодці. Молодці. От у нас така вийшла з вами гарна аплікація. Подивіться, будь ласка, аплікація хай з нас з вами висихає. А я вам говорю сьогодні до побачення, до зустрічі. Очікую ваші роботи. Бережіть себе. До побачення.